Уявіть собі поле бою, свист куль, гуркіт вибухів, крики поранених і серед цього пекла солдат. Але він не такий, як інші. У нього немає гвинтівки, немає гранат, немає навіть пістолета. Єдине, що він носить із собою, це віра і медична сумка. А тепер уявіть, що саме цьому солдату, який відмовився навіть торкнутися зброї, вручають найвищу військову нагороду країни за неймовірну хоробрість. Звучить як парадокс, правда? Як таке взагалі можливо? Я сам, коли вперше почув цю історію, подумав, що це якась вигадка, але це чиста правда. Щоб зрозуміти, як людина без зброї стала одним з найвеличніших героїв Другої світової, нам потрібно повернутися назад. У тихе містечко Лінчберг, штат Вірджинія, 7 лютого 1919 року. Саме там, у простій родині теслі та робітниці взуттєвої фабрики, народився хлопчик на ім'я Дезмонд Томас Досс. Його сім'я була адвентистами сьомого дня. Це означало суворе дотримання суботи, віру в Біблію і ще дещо. У їхньому скромному будинку висів плакат, який Дезмонд бачив щодня. Це були 10 заповідей. Але це був не просто текст. Поруч із заповідями була ілюстрація, яка назавжди врізалася в пам'ять маленького хлопчика. На ній Каїн стояв над убитим братом Авелем, і прямо під цією моторошною сценою братовбивства були викарбувані два слова «не вбий». Для більшості дітей це просто правило з Біблії. Але для Дезмонда завдяки цій картинці воно стало чимось набагато більшим. Воно стало візуальним, майже фізичним попередженням про найстрашніший гріх, який може вчинити людина. Він дивився на цю картинку і думав, як одна людина може зробити таке з іншою? Та теорія – це одне, а реальність, яка одного дня увірвалася в його дім, зовсім інше. Одного вечора кімнату наповнив важкий дух алкоголю та люті. Його батько Вільям посварився з дядьком. Суперечка ставала все гарячішою, голоси все гучнішими, аж поки не сталося те, що змінило життя Дезмонда назавжди. Батько схопив пістолет. Уявіть собі цю сцену очима дитини, розлючені обличчя дорослих. І холодний зловісний блиск воронованої сталі в руці найріднішої людини. Світ для маленького Дезмонда звузився до цієї страшної миті. Здавалося, трагедія неминуча. Але тут втрутилася його мати, Берта. Вона рішуче стала між чоловіками і змогла забрати зброю. А потім, дивлячись прямо в очі сину, тихо, але твердо сказала: «Сховай це».
Дезмонд узяв пістолет. Він досі пам'ятав, яким важким і холодним той здався в його дитячих руках. Це було щось чуже, смертоносне. І в ту мить, тримаючи в руках інструмент, який ледь не забрав життя його дядька, він подивився на стіну, на той самий плакат, на Каїна, що стояв над Авелем. І в його душі щось клацнуло. Картинка з плаката і реальний пістолет в його руках злилися в єдине, жахливе усвідомлення. Саме тоді, в тій кімнаті, маленький хлопчик дав обітницю не батькам, не пастору, він дав її Богу. Обітницю, що цей шматок металу, здатний лише забирати життя, ніколи більше не опиниться в його руках. Ніколи. За жодних обставин. Здавалося б, історія могла закінчитися тут. Хлопчик з твердими переконаннями, що живе мирним життям. Але світ мав на нього інші плани. На горизонті вже збиралися хмари найбільшої війни в історії людства. І незабаром країна покличе своїх синів на фронт. Покличе і Дезмонда Досса. Хлопець, що дав обітницю Богу не торкатися зброї, тепер мав зіткнутися з наказом своєї країни вбивати. Що виявиться сильнішим: клятва, дана в дитинстві, чи обов'язок перед батьківщиною? І яку ціну йому доведеться заплатити за свій вибір? Про це ми поговоримо в наступній частині, де Дезмонд потрапляє до тренувального табору, який для нього виявиться справжнім пеклом на землі. Не перемикайтесь. Отже, що робить хлопець, який поклявся перед Богом ніколи не торкатися зброї, коли його країна йде на війну? Ховається? Шукає спосіб уникнути служби? Будь-хто інший, можливо. Але не Дезмонд Досс. 1 квітня 1942 року, коли війна вже палала по всьому світу, Дезмонд отримав повістку. І знаєте, що найцікавіше? Він міг її проігнорувати абсолютно легально. Він працював на верфі суднобудування Ньюпорт-Ньюса, що було критично важливим для оборони, і це давало йому повне право на відстрочку. Він міг просто сидіти вдома, будувати кораблі і чекати, поки все закінчиться. Але він не міг. Він був патріотом. Він любив свою країну і хотів їй служити. Просто він хотів робити це по-своєму, не забираючи життя, а рятуючи їх. І тут починається перше і, мабуть, найважливіше непорозуміння в його історії. Коли він прийшов до військкомату і заявив, що не буде носити зброю, на нього повісили ярлик «відмовник від військової служби з міркувань совісті». Це стандартний термін, але Дезмонду він страшенно не подобався. Він казав: «Я не відмовник, я той, хто співпрацює за переконаннями». Відчуваєте різницю?
Відмовник звучить пасивно, ніби він проти війни і проти армії. А той, хто співпрацює, це активна позиція. Він не був проти війни, він був проти вбивства. Він хотів бути на передовій, хотів ризикувати своїм життям разом з іншими солдатами, але в ролі медика. Його зброєю мали стати бинти та морфій. Здавалося б, благородна мета, правда? Але армія так не думала. Армія любить порядок, дисципліну і, головне, однаковість. А Дезмонд Досс був аномалією. Худорлявий, тихий, усміхнений хлопець, який щовечора читав свою кишенькову Біблію і відмовлявся брати в руки гвинтівку М1, священний інструмент кожного піхотинця. Його відправили до тренувального табору Форт Джексон, і цей табір став для нього справжнім пеклом на землі. Для його товаришів по службі він не був героєм чи людиною з принципами. Він був просто боягузом, який ховається за релігією. Його називали святошею, з нього відверто знущалися. Уявіть собі казарму, де десятки міцних, втомлених і роздратованих хлопців. І серед них один, який щовечора стає на коліна біля свого ліжка, щоб помолитися. Це було як червона ганчірка для бика. Коли він молився, в нього кидали черевиками, його навмисно штовхали в строю, намагалися спровокувати на бійку, щоб довести, що його принципи – це просто слова. Але він не відповідав. Він просто терпів і молився за них. Як ви думаєте, це викликало повагу? Навпаки, це бісило їх ще більше. Одного разу один із солдатів підійшов до нього впритул і, дивлячись в очі, процідив: «Досс, запам'ятай мої слова. Як тільки ми потрапимо в справжній бій і почнеться пекло, я особисто тебе пристрелю». Просто вдумайтесь. Йому погрожували смертю не вороги, а свої ж. Але коли знущання не зламали його, за справу взялася система. Його командири бачили в ньому проблему. Солдат, який не виконує накази, це небезпечний прецедент. Вони вирішили позбутися його за будь-яку ціну. Спочатку його спробували комісувати за психічною непридатністю, за так званою статтею 8. Простіше кажучи, його намагалися офіційно визнати психом. Коли медична комісія підтвердила, що він абсолютно здоровий, офіцери пішли далі. Настала кульмінація. Його капітан вишикував весь загін і дав прямий, чіткий наказ: «Рядовий Досс, візьміть гвинтівку». Це була пастка. Відмова виконувати прямий наказ командира у воєнний час – це військовий трибунал, це в'язниця. І кінець усім його сподіванням служити медиком. Настала тиша. Всі дивилися на нього. Це був момент істини. Можна було просто взяти гвинтівку, просто потримати. Ніхто ж не змушував стріляти. Але для нього це означало б зрадити все, у що він вірив, зрадити ту обітницю, дану в дитинстві. Він дивився на капітана, на гвинтівку.
І тихо, але твердо відповів: "Я не можу, сер". Його доля була вирішена. Справа пішла до військового суду. Здавалося, це кінець. Хлопець з Лінчберга, який хотів рятувати життя, тепер мав сісти у в'язницю за свої переконання. Але тут сталося щось, чого ніхто не очікував. Виявилося, що в американському військовому статуті є закон, який дозволяє солдатам з релігійними переконаннями відмовлятися від носіння зброї, але вимагає від них виконувати всі інші обов'язки. Батько Дезмонда зміг достукатися до вищого командування, і в останній момент звинувачення зняли. Дезмонд виграв цю битву. Він отримав право залишатися в армії, бути медиком і не носити зброю. Але він не виграв поваги. Для своїх товаришів він так і залишився диваком і боягузом. Вони були впевнені, у першому ж бою він зламається. І цей бій був уже не за горами. Попереду були острови Тихого океану, криваві битви за Гуам та Лейте. І саме там, під шквальним вогнем, тим, хто кидав у нього черевиками, доведеться кричати лише одне ім'я, коли куля знайде свою ціль. Ім'я Дезмонда Досса. Чи виявиться він тим боягузом, яким його всі вважали? Чи може цей тихий хлопець без гвинтівки покаже їм усім, що таке справжня мужність? Про його бойове хрещення і перші неймовірні подвиги ми поговоримо вже за мить. Теорія закінчилася. Тренувальний табір з його знущаннями та психологічним тиском залишився позаду. Попереду Тихий океан, місце, де джунглі були такими ж смертельним ворогом, як і японські солдати. Для 77-ї піхотної дивізії і для рядового Дезмонда Досса настав час розплати. Час дізнатися, чого насправді варті його переконання, коли навколо свистять справжні кулі. Перша зупинка – острів Гуам. Липень 1944-го. Це вже не іграшкові мішені, це реальні бої. Бруд, кров, нестерпна вологість і ворог, який ховається за кожним деревом. Інстинкт самозбереження, найсильніший інстинкт людини, кричить лише одне – лягай, ховайся, втиснись у землю і не висовуйся. І більшість так і робила. Коли починався мінометний обстріл, коли кулемет притискав роту до землі, всі падали. Це логічно, це правильно, всі, крім одного. Один із його товаришів по службі пізніше згадував це так, і краще, мабуть, не скажеш. Коли навколо починали рватися снаряди, ми всі кричали «Ховайся!». А Досс біг у протилежному напрямку, прямо у вогонь, і кричав «Медика! Де поранений?»
Просто уявіть цю картину на секунду. Все летить до біса. Смерть може прийти з будь-якого боку. І в цей момент єдина людина, яка не шукає укриття, це худий хлопець без гвинтівки. Це було настільки протиприродно, настільки нелогічно, що спочатку солдати не могли в це повірити. Той самий боягуз, з якого вони сміялися, добровільно ліз у саме пекло. І ось один солдат отримує поранення. Він лежить, стікаючи кров'ю, впевнений, що це кінець. Він уже прощається з життям. І раптом крізь дим і хаос він бачить, як до нього повзе знайоме обличчя. Це Досс. Він нічого не каже, він просто робить свою роботу. Накладає джгут, зупиняє кров, робить укол морфію. І своїм спокоєм, своєю присутністю він ніби каже: «Ти будеш жити, я тебе звідси витягну». Один врятований, потім другий, потім третій, десятий. Він працював без зупину під вогнем, витягуючи поранених з найгарячіших точок. І повага, якої він не міг добитися словами в таборі, почала приходити до нього там, на полі бою. За свій неймовірний героїзм на Гуамі Дезмонд Досс отримав свою першу бойову нагороду – бронзову зірку. Але це був лише початок. Наступною точкою став острів Лейте на Філіппінах. І там умови були ще гіршими. Болота, проливні дощі й одні з найзапекліших боїв за всю кампанію на Тихому океані. І саме на Лейте сталася остаточна трансформація. Солдати, що раніше зневажали його, тепер дивилися на нього зовсім іншими очима. Він не був більше диваком, він був їхнім ангелом-охоронцем. Вони зрозуміли просту істину. Гвинтівка може захистити тебе, але коли ти поранений і безпорадний, гвинтівка – це просто шматок заліза. А ось хлопець, який приповзе до тебе під кулями з медичною сумкою, це твій єдиний шанс вижити. Його концепція співпраці нарешті знайшла своє підтвердження. Він довів, що його цінність для загону величезна. І знаєте, що сталося з тим солдатом, який обіцяв пристрелити Дезмонда в першому ж бою? Він став одним з його найзапекліших захисників. Тепер ці хлопці були готові віддати життя, аби з їхнім медиком нічого не сталося. Перед боєм вони казали: «Я піду в атаку, але тільки якщо Досс буде поруч». Вони молилися, щоб у разі поранення саме він опинився біля них. За бої на Лейте Дезмонд Досс був нагороджений другою бронзовою зіркою. Дві найпочесніші нагороди за хоробрість у солдата.
який так і не зробив жодного пострілу. Він довів усім, і в першу чергу собі, що його віра давала йому силу, якої не було в інших. Він став легендою у своєму батальйоні. Його поважали, ним захоплювалися. Здавалося б, він уже зробив достатньо, більше, ніж будь-хто міг від нього очікувати. Але доля готувала для нього останнє, найстрашніше випробування. Попереду був острів, назва якого змушувала здригатися навіть найдосвідченіших ветеранів – острів Окінава. І на цьому острові був уступ – скеля висотою в 120 метрів, яку американські солдати прозвали «Пила» – Hacksaw Ridge. Саме там, на цьому кривавому клаптику землі, Дезмонду Доссу доведеться зробити те, що назавжди впише його ім'я в історію, те, що досі здається абсолютно неможливим. Окінава, квітень 1945-го. Це була остання велика битва війни, і обидві сторони це знали. Японці перетворили острів на неприступну фортецю. І перлиною в короні цієї фортеці був уступ Маеда, скеля заввишки 120 метрів, майже прямовисна. Американські солдати дали їй свою назву – Пила, Hacksaw Ridge. Її прозвали так, бо вона буквально розпилювала американські полки навпіл. Хвиля за хвилею вони йшли на штурм, і хвиля за хвилею відкочувалися назад, залишаючи на вершині десятки вбитих і поранених. Це була справжня м'ясорубка. 29 квітня батальйон Дезмонда Досса отримав наказ взяти цю висоту. Вони піднялися на гору по вантажних сітках, які закинули на вершину. Спочатку здалося, що все пройшло на диво легко. Вони майже не зустріли опору, але це була пастка. Японці засіли в гігантській мережі тунелів та печер і просто чекали. А 5 травня вони завдали удару. Це був шквал вогню. Артилерія, міномети, кулемети били з усіх боків. Американці опинилися в пеклі. Втрати були катастрофічними. І тоді пролунав наказ, який став смертним вироком для десятків поранених – відступати. Солдати, хто ще міг рухатися, кинулися назад, до сіток, щоб спуститися вниз. Вершина перетворилася на криваве місиво, залишене на поталу ворогу. І серед цього хаосу, коли всі бігли вниз, рятуючи свої життя, одна постать залишилася на горі, без каски, без гвинтівки. Дезмонд Досс. Він чув стогони своїх товаришів, він бачив їх розкиданих по всьому плато. Він просто не міг їх покинути. Залишити їх означало б, що вони помруть. Або від ран, або від рук японських солдатів, які не брали полонених. Він був один, на вершині бей, що кишіла ворогом. Це було самогубство. Але в той момент він почав молитися. І він почав працювати.
Він знайшов першого пораненого, перев'язав його рани і потягнув крізь багнюку та уламки до краю урвища. Але як? Як одна виснажена людина могла спустити з прямовисної скелі важкого солдата в повній амуніції? Але у Дезмонда був секрет, навичка, яку він засвоїв ще в дитинстві, допомагаючи прибирати наслідки повені. Він вмів в'язати особливий подвійний вузол, який надійно фіксував мотузку навколо тулуба та ніг людини, не даючи їй вислизнути. Він обв'язав мотузку навколо стовбура дерева, закріпив пораненого своїм фірмовим вузлом і, обпікаючи руки, повільно почав спускати його вниз до безпеки. Коли мотузка повернулася, він пішов шукати наступного. І знову знайшов, надав першу допомогу, дотягнув до краю, спустив. І знову, і знову. Години минали, сонце сідало, а він продовжував. Під безперервним вогнем снайперів та артилерії. Кожен метр цього плато прострілювався. Коли сили покидали його, коли здавалося, що він більше не може зробити ані кроку, він заплющував очі і шепотів одну й ту саму просту молитву. «Господи, допоможи мені врятувати ще одного». І він піднімався і йшов знову. Просто вдумайтеся. Протягом приблизно 12 годин наодинці він знаходив, обробляв і спускав з урвища поранених, одного за одним. Коли вранці солдати внизу порахували врятованих, вони не могли повірити своїм очам. Їх було 75. 75 разів він повертався у пекло. 75 разів він ризикував своїм життям. 75 разів його молитва була почута. Здавалося б, на цьому його історія на Окінаві могла б закінчитися. Він зробив неможливе. Але вона не закінчилася. 21 травня, під час нічної атаки, коли він знову кинувся допомагати пораненим, поруч з ним розірвалася граната. Його ноги прошили 17 осколків. Він був важко поранений. Поки він чекав на допомогу 5 годин, лежачи на землі, його помітив снайпер. Куля влучила йому в руку і розтрощила кістку. Нарешті до нього дісталися санітари з ношами. Але навіть тоді, стікаючи кров'ю, він побачив поруч іншого солдата з більш важкими пораненнями. І Дезмонд. Він скотився з нош і вказав санітарам на того хлопця. Він наполіг, щоб спочатку допомогли йому. Він сам собі наклав шину з уламка гвинтівки і проповз майже 300 метрів до медпункту. Його винесли з поля бою, пораненого, але живого. Солдата, який відмовився вбивати, але врятував цілу роту. Але що чекало на нього далі? Як країна віддячила герою, який втілив у собі все найкраще, що є в солдаті, так і не взявши до рук зброї. Про найвищу нагороду, ціну героїзму і його спадщину ми поговоримо в заключній частині нашої історії. Війна для Дезмонда Досса закінчилася не тоді, коли замовкли гармати.
Вона закінчилася на ношах з розтрощеною рукою і 17 осколками в ногах. Його тіло було понівечене, але його дух був незламним. Попереду був довгий шлях додому і ще довший шлях до одужання. Але спершу на нього чекало визнання. 12 жовтня 1945 року на галявині перед Білим домом стояв худий, скромний молодий чоловік. Його рука все ще була на перев'язі. Навпроти нього стояв президент Сполучених Штатів Гаррі Трумен. Президент узяв найвищу військову нагороду країни – блакитну стрічку із золотою зіркою Медаль Пошани. І, зачитуючи опис подвигу на Окінаві, він надів її на шию Дезмонду Доссу. В офіційному документі було сказано: за видатну хоробрість та відвагу, що перевищували службовий обов'язок. І в цей момент сталося щось історичне. Дезмонд Досс, хлопець, якого називали боягузом, якого намагалися вигнати з армії, став першим в історії США відмовником від військової служби, який отримав цю нагороду. Він стояв там як живий доказ того, що справжня мужність не вимірюється кількістю вбитих ворогів. Це був момент тріумфу, момент, який мав би стати щасливим фіналом неймовірної історії. Але за кожну медаль, за кожен подвиг завжди є ціна. І для Дезмонда Досса вона виявилася неймовірно високою. Війна не відпустила його, навіть коли він повернувся додому. Незабаром після повернення лікарі поставили йому страшний діагноз – туберкульоз. Він підхопив його ще в болотах на острові Лейте, і почалася нова битва. Не з ворогом у формі, а з невидимим ворогом всередині власного тіла. Ця битва тривала понад 5 років. 5,5 років він провів у госпіталях та санаторіях. Йому довелося пережити безліч операцій. Врешті-решт, щоб врятувати йому життя, лікарі видалили йому одну легеню і 5 ребер. Герой, який на своїх плечах виносив з поля бою інших, тепер сам ледь міг дихати. Здавалося б, гірше бути не може. Він витримав це, він вижив. Але доля завдала йому ще одного, можливо, найжорстокішого удару. У 1976 році через передозування антибіотиків, якими його лікували, Дезмонд Досс повністю втратив слух. Просто вдумайтеся в цю іронію. Людина, яка на полі бою прислухалася до найтихіших стогонів поранених, тепер опинилася у світі абсолютної тиші. Він не міг чути голосу своєї дружини, не міг чути сміху свого сина. Ця тиша тривала 12 довгих років. Лише в 1988-му Завдяки новому на той час диву техніки кохлеарному імпланту він зміг частково повернути собі слух. І навіть тут він не втратив свого почуття гумору. Він часто жартував, що тепер у нього є перевага, він може просто вимкнути свою дружину, коли вона починає сваритися. Але фізичні шрами – це лише частина історії. Якою ж є справжня спадщина цього дивовижного чоловіка? Його історія – це не просто розповідь про війну, це притча. Притча про те, що таке справжня сила. Він показав усьому світу, що можна бути найсильнішою людиною на полі бою, не тримаючи в руках зброї. Він змінив саме уявлення про героїзм. Він довів, що справжня сила полягає не в здатності забирати життя, а в непохитній рішучості їх рятувати. Його спадщина – це 75 врятованих життів на Окінаві. Це тисячі їхніх нащадків, які живуть сьогодні лише тому, що одного разу худий хлопець з Вірджинії відмовився відступати і молився: «Господи, допоможи врятувати ще одного». Його історія надихнула мільйони, книги, документальні фільми і, звісно, неймовірний художній фільм «З міркувань совісті» розповіли про нього всьому світу. Але сам Дезмонд до кінця своїх днів залишався скромною, тихою людиною. Він ніколи не вважав себе героєм. Він казав: справжні герої – це ті, хто не повернувся. Так ким же насправді був Дезмонд Досс? Простим хлопцем, який вперто тримався за свої принципи? Чи посланцем вищих сил, який показав нам, що навіть у найтемніші часи світло віри та людяності може творити дива? Давайте спробуємо підбити підсумки в нашому висновку. Ми пройшли цей шлях разом. Від тихого хлопчика з Лінчберга, який дав обітницю перед Богом, до солдата, якого зневажали власні товариші. Від кривавих джунглів Гуаму до вершини кривавої пили на Окінаві. Тож ким насправді був Дезмонд Досс? Він не просто військовий герой. Таких, на щастя, було багато. Він дещо більше. Він моральний орієнтир. Феномен, який змушує нас повністю переосмислити такі поняття, як мужність, обов'язок і сила. Ми звикли думати, що мужність на війні – це здатність дивитися ворогу в очі і натискати на гачок. Дезмонд Досс показав нам іншу мужність – мужність іти беззбройним туди, звідки тікають озброєні до зубів, мужність підставляти себе під кулі заради порятунку іншого. Він довів, що найсильніша людина на полі бою не та, що вбиває найбільше, а та, що рятує найбільше. Його історія ставить під сумнів саму ідею обов'язку. Чий наказ важливіший капітана, що вимагає взяти зброю, чи твоєї совісті, твого Бога, який каже «не вбий»?
Дезмонд зробив свій вибір, і цей вибір не лише врятував життя 75 людей. Він врятував щось набагато більше: ідею того, що людяність може і повинна існувати навіть у самому серці пекла. І ця ідея, ця спадщина живе й досі. Вона живе в численних книгах та документальних фільмах. Вона ожила на великих екранах у неймовірному оскароносному фільмі Мела Гібсона «З міркувань совісті», який розповів цю історію мільйонам людей, що ніколи про неї не чули. Але найголовніша його спадщина не матеріальна, це приклад. Приклад для кожного з нас. Він нагадує, що за свої переконання іноді доводиться боротися. Іноді проти тебе будуть усі, тебе не зрозуміють, з тебе будуть сміятися, тобі будуть погрожувати. Але якщо твоя віра справжня, вона дасть тобі сили, про які ти навіть не підозрював. Дезмонд Досс помер 23 березня 2006 року у віці 87 років. Його поховали з усіма військовими почестями. Але справжнім пам'ятником для нього є не камінь на кладовищі, а пам'ять, яка продовжує надихати нові і нові покоління. Історія відмовника, що став рятівником, назавжди залишиться свідченням того, що найгучніша заява у цьому світі – це не звук пострілу, а тиха, смиренна молитва. Господи, допоможи мені врятувати ще одного.